Добрий день, діти! Я рада вас вітати на занятті з малювання. Сьогодні я вам пропоную стати художниками і намалювати натюрморт з грушами. Ось таку композицію я сьогодні пропоную вам намалювати. Нумо малювати. Для роботи приготуйте акварельні фарби, аркуш паперу, ємкість з водою, пензлик та простий олівець. Спочатку простим олівцем намалюємо лінію. Це буде стіл. Далі намалюємо грушу, одну велику, іншу маленьку. Намалюємо спочатку велике коло. Зверху над колом намалюємо овал. З'єднуємо збоку овал та коло лініями. Зайві лінії витираємо резинкою. Так само поряд малюємо грушу меншого розміру. Невеличке коло, над колом овал. Та з'єднуємо лініями. Зайві лінії прибираємо. Далі намалюємо хвостики над грушею. Внизу під грушами намалюємо листячко овальної форми. Тепер будемо розмальовувати нашу картину. Візьмемо помаранчеву фарбу та зробимо фон для нашої картини. Розфарбовуємо весь аркуш паперу. Ось така картина у нас з вами виходить. Далі за допомогою жовтої фарби розмалюємо груші. Велику і маленьку, не виходячи за контур малюнку.
Щоб наші груші були найяскравіші, візьмемо, пройдемось з вами фарбою по контуру груші. Промиваємо пензлик у водиці та набираємо коричневу фарбу, розмалюємо хвостики. Нам з вами залишилось розмалювати листочки. Спочатку візьмемо світло-зелену фарбу та розмалюємо листочки за контуром, не виходячи за лінії. Та другий листочок. Промиваємо пензлик та набираємо більш темну фарбу зеленого кольору та намалюємо прожилки на листочках. І ось такий натюрморт з грушами в мене вийшов. Діти, мені дуже цікаво, які ж гарні малюнки вийшли у вас. Чекаю із задоволенням ваших робіт. А я вам кажу до нових зустрічей!